Усім привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я підготувала для вас щось знайоме і дороге з дитинства, солодке, смачнюче, також в зубах застрягальне, а саме це козинаки. Я дуже люблю ці солодощі, але раніше чомусь не наважувалась їх приготувати. Мені здавалося, що це буде якось довго і складно, але цей день настав. І от сьогодні я їх все ж таки зробила. Як виявляється, все абсолютно навпаки. Це швидко, просто, ну і, звісно, смачно. Тому, якщо вам цікаво, як же приготувати козинаки, запрошую переглянути це відео. Починаємо з того, що розігріваємо сковороду і висипаємо на неї насіння соняшнику, доводимо його до золотистості. Коли насіння трішки підрум'янилося, додаємо кунжут і знову ж таки все добре перемішуємо і доводимо до золотистості. Тепер пересипаємо насіння зі сковороди і на його місце викладаємо цукор і мед. Все це добре перемішуємо, доводимо до такої консистенції, щоб цукор розтанув, і варимо нашу карамель 1-2 хвилини. І тут одразу корисна інформація, майте на увазі, при нагріванні мед отруйним не стає, він просто втрачає свої корисні властивості, але отрутою він не стає, тому розслабляємося, цей міф давно вже розвіяли. Коли карамель готова, беремо насіння і всипаємо його в неї. І добре все перемішуємо для того, щоб карамель огорнула все наше насіння. Переходимо до заключного етапу, висипаємо нашу масу на пергаментний папір, накриваємо зверху ще одним листом і все розкачуємо. Майте на увазі, маса доволі гаряча, тому не обпечіть ручки. Тепер беремо ніж і розрізаємо наші солодощі на шматочки, які вам подобаються. У мене ось такі будуть прямокутнички. Залишаємо козинак, щоб він повністю охолов, і вже потім можемо ним смакувати. Я вже скуштувала декілька шматочків, і це дуже смачно. Як бачите, все було просто, швидко і дуже легко, як виявляється. Козинак вийшов дійсно дуже смачним, він легко жується, карамель не тверда. На цьому все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки, підписки і до наступних відео.